Будьмо уважні. Сказав Господь: уважайте добре, щоб ви не чинили ваших добрих учинків перед людьми, які б вас бачили, а то не матимете нагороди Отця вашого, що на небі. Ото, коли даєш милостиню, не труби перед собою, як роблять лицеміри по синагогах та на вулицях, щоб їх хвалили люди. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, нехай твоя ліва рука не знає, що робить твоя правиця, щоб твоя милостиня була таємна, і Отець твій, що бачить таємне, воздасть тобі. А коли молитеся, не будьте, як лицеміри, що люблять молитися перед усіма по синагогах та на перехрестях, щоб показатися людям. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли молишся, увійди в свою кімнату, зачини за собою двері і молись Отцеві твоєму, що в тайні, і Отець твій, що бачитиме таємне, віддасть тобі. Коли ж молитесь, не говоріть зайвого, як погани, гадають, бо що за своїм многослів'ям будуть вислухані. Не будьте отже подібні до них, бо Отець ваш Небесний знає, чого вам треба, перш ніж ви просите у нього. Моліться отже так: Отче наш, що єси на небі, нехай святиться Твоє ім'я, хай прийде Твоє царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не введи нас у спокусу, але визволь нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, на віки вічні. Амінь.
Слава Тебі, Господи.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Доходить сиропусна неділя до свого завершення. Підготовчий останній тиждень до Великого посту пролетів. І чому то сьогоднішнє Євангеліє від Євангелиста Матея, до чого нас закликає сам Спаситель, який до кожного із нас звертається, що як ти маєш робити у своєму житті. В Церкві Христовій є такий закон, який звучить так, постараюся вам його перевести, що що ти молишся і як ти молишся, так ти й віриш. А як ти віриш, таке є твоє серце і така є твоя зовнішня поведінка. Все будується на чомусь, і справді воно так є, що ті молитви, в які ми молимося, завжди в них є якась істина, правда, яка хоче описати Господа Бога милосердним, всепрощаючим, той, що завжди спішить спасати грішника. Знаємо дуже і дуже багато тих молитов, у яких то описується, в яких ми багато чого просимо, і потім так воно і стається, що ми молимося і як ми молимося, воно автоматично переходить і на нашу віру. І потім із тої віри, яка вона в нас є, чи така поверхнева легенька, зовнішня, зовнішні обряди, зовнішні привітання, зовнішні якісь вияви такого богобоязкого життя, чи наоборот вона є глибока і буде впливати на то все, що як ми поводимося, як ми думаємо і де лежить наше серце. Бо тепер є і буде той піст, особливо той перший тиждень, коли ми будемо всіма своїми силами старатися очистити своє серце, свої думки, змінити той свій зовнішній стиль життя на якийсь інакший, але воно без того, щоб співпрацювати з Божою благодаттю, не дуже нам буде получатися, бо так буде, що ми будемо хотіти здобути то Царство Боже чи спокій у своєму серці своїми силами, але потім і ту нагороду, і ту подяку за ті виконані всі результати чи не виконані, ми будемо ставити собі для того, щоб, скажу так грубо, кормити ту нашу внутрішню гординю. І чуємо то сьогоднішнє Євангеліє від Євангелиста Матея, де наш Спаситель говорить досить дивні речі для нас із вами, для нас, які ми є гордими, які хочемо самі здобути то Царство Боже, які хочемо бути християнами, яких всі хвалять, які є молодці. І він говорить, що якщо ти щось зробиш Божоє, роби то втайні. А для чого тоді робити якісь добрі діла, якщо не можна похвалитися? Давати милостиню, якщо я не буду всім розказувати, що який я добрий. Молитися на показ. Як тоді люди будуть знати, що я поводжуся по-божому, чи ще більше, як то ганьба є розказати комусь, що може я лише одну молитву молюся перед сном, не знаю, Отче наш чи Богородице Діво, і того буде хватати.
Ми завжди в нашому житті стараємося бути ліпшими. А ще гірше, коли хочемо бути найліпшими. Хочемо бути першими, як то пропагує теперішній світ. Завжди маєш бути перший, завжди маєш бути успішний. Неважливо, чи то в повсякденному житті, чи то в духовному житті. Неважливо, але ти завжди маєш бути перший. Знаєте, потім воно так виходить, що ми зможемо запутатися, і вже ті слова, які говоряться нам, що роби добре діло в таємниці для того, щоб Отець Небесний, який бачить твоє серце, чому ти робиш, для чого ти то робиш, міг воздати тобі наявно. Нам завжди хочеться швидкий результат, як у зовнішньому нашому повсякденному житті, так і в духовному, що ми зробили добре діло, Господь Бог відразу нам дає божественну благодать і нам відкривається якась таємниця про Господа Бога. Ми когось пропустили, не знаю, на автомобілі через пішохідний перехід або на світофорі когось пропустили, а вже ззаді сигналять, що давай рушайся, що ти там стоїш, пропускаєш, робиш діла милосердя. І ми вже теж хочемо від нього відразу, що коли він перед нами, що він то включив аварійку, поблимав нам, що він поняв, що ми йому зробили то добре діло, і маємо якийсь добрий результат. І багато завжди є в нашому житті такого, що коли ми постимося, коли робимо добрі діла, коли молимося, ми хочемо завжди мати той швидкий результат, але такого не буває. Знаєте, у світському житті, коли хтось стає начальником, то він відразу хоче все змінити. Всіх повольняти, бо всі перед ним попередники недобре робили, все щось так зробити і відразу щось змінити, але потім воно виходить не дуже добре, бо маємо завжди вчитися від того Богом створеного світу, що для того, щоб отримати плід із якогось дерева, потрібно завжди чекати. І чекати треба багато деколи в нашому житті, а скільки треба чекати того плоду і тої віри в нашому житті, щоб Господь Бог справді доторкнувся до нашого серця, щоб ми йому дозволили доторкнутися до нашого серця, щоб Він його змінив і щоб ми були з Господом Богом не через той страх, що ми боїмося, що якщо ми не будемо виконувати того чи іншого, що Він відразу нас буде карати, але й за того, що ми Бога любимо. Дуже воно є тяжко, бо ще донедавна так було воно побудовано, що мусишся бояти Господа Бога, Він є поліцейський, Він все видить, Він відразу буде тебе карати, але потім воно так приходить і саме усвідомлення, що Господь Бог, Він є люблячий, Він є довготерпеливий, Він чекає тої зміни нашого серця, але Він хоче, щоб ми із Ним співпрацювали. Не самі щось хотіли робити, все поміняти в нашому житті, але щоб із Ним ми співпрацювали.
І ту милостиню не завжди треба то розуміти як якусь фінансову, чи може якесь матеріальне благо, але завжди треба то милостиню і милосердя тримати разом. Деколи ми можемо кинути тому жебракові, як ту кістку, ту милостиню, що отціпися від мене, і ще й собі зарахувати, що от я зробив добре діло, як Господь Бог мені каже, але в своєму серці буду його ненавидіти, а що він тут всім докучає чи надоїдає, не дає зайти до церкви. Але потім, воно, знаєте, чи буде нам винагорода за те, що ми із злоби свого серця, лиш би той ближній від нас відстав, ми то зробили. Самі знаємо відповідь, і не треба то вголос сказати, але завжди маємо працювати над своїми думками, над своїм серцем і над тим, щоб в ньому було чим далі, тим більше тої Божої благодаті і милосердя, і чим далі, тим менше там перебувало тої нашої гордині, яка нас відводить від Господа Бога. Тепер той піст, одні будуть тримати, інші не будуть тримати, але завжди маємо розуміти, що той піст, він не якась дурничка, яку хтось придумав колись давно, бо не розумівся у світі, але піст є то, що ми стараємося трошки умертвити то своє тіло, якось так трошки обмежити ті свої емоції, як у матеріальному поститися, може не їсти, так і деколи, і потім уже маємо різні пости, не лише якісь такі, що передбачають їсти то чи інше, але й тепер дуже є модно. Не знаю, завтра може хтось і напише десь у якійсь соціальній мережі, все, не шукайте мене, тепер я буду поститися, не буду заходити, і перед усіма трубіти, що от тепер моє життя буде змінюватися, а потім через тиждень, я перебачте, не получилося. І потім буде обідно, як тій людині, яка писала і всім говорила, що вже не має бути тут, але вона тут появилася, а потім буде собі глядати всякі оправдання, чому вона то не виконала. Іншим буде якийсь так, знаєте, якийсь повод для гріха, щоб обсудити, понарікати, чи може мати якусь таку негативну думку, але завжди маємо розуміти, що той піст, який ми будемо тримати, то не означає, що ми маємо стати ліпшим за когось, але ставати трошки кращими, милосерднішими, люблячими, більш ті, які вміють прощати самі за себе. Щоб ми росли самі над собою і розуміли, розбиралися, що що є в нашому серці, яке нас віддаляє від Господа Бога, а що дуже і дуже важливо, що що є в нашому серці, бо у кожного в нас у серці є і то, що приближує до Господа Бога, щоб ми розвивали одне, що приближає нас до Господа Бога, і відтинали інше, що нас віддаляє від Нього. Тому є покликання того посту, тому старайтеся вже завтра, коли буде прощена неділя, ще неділя буде називатися Вигнання Адама і Єви із раю, і Сиропусна, багато і багато чого, що ми зрозуміли, що що є важливо у нашому духовному житті.
Набратися терпіння, навчитися робити добрі діла в таємниці, навчитися молити навіть ту найменшу одну молитву перед сном, для того, щоб вона була зарахована, але з відкритим серцем і свідома, замість того, щоб перемолитися не знаю скільки кафтизм, а з того нич не розуміти. Тому стараємося зрозуміти, що війти у той піст треба і спокійним серцем, спокійною душею, щось получиться, щось не получиться, вчимося пробачати, вчимося молитися ту молитву «Отче наш», яку сьогодні Господь Бог нам дав молитися, вчимося не тільки молитися, але й вірити в те, що в тій молитві є. А після того, коли ми молимося її, коли ми віримо, що Господь Бог по-справжньому буде виконувати те, що в тій молитві ми будемо молитися, що ми ще й хотіли то виконувати, бо там є непрості речі, які нас закликає робити Господь Бог, але якщо вони непрості, то значить вони служать для того, щоб спасти нашу безсмертну душу і привести нас до спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!